Всім привіт.
Чотири бої мені знадобилося сьогодні, щоб взяти.
Мастера. От. Не скажу, що це було швидко, не скажу, що це було важко. Деякі задачі я виконував на два сім дев'ять, то кажуть, на фоновому режимі, просто я собі грав, вони собі виконувались. Деякі задачі потрібно було упоротися, потрібно було, е, скажімо так, попотіти. От. Ось такий в мене получився останній бій об'єкту двісті сімдесят дев'ятому. І зараз будемо отримувати його. Я думаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році нікому не потрібен поліпшений результат. Союз в мене виконаний. Коаліція виконана. А, залишилося блок і альянс. Що ми робимо? На п'ятнадцяту задачу ми вкидаємо три бланки. І на альянс ми вкидаємо три бланки. Що ми бачимо? Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Понерфлений. <laughs> Вже, напевно, нікому не потрібен. От. Але таке є. Прийшли ми, значить, момент по задачах. Давайте зразу подивимося на нього в ангарі. Де він у нас тут? Ось він. Ось він. Коротко по задачах, можливо, хтось комусь цікаво. Збирайте бланки, збирайте бланки, де ви можете виконати з відзнакою. Це ж стосується Химери і Екскалібура. Хоча б шість бланків, щоб ви могли закрити два блоки. Блок, наприклад, є Альянс. Я обрав для себе проходження Союз і Коаліцію. От, одне єдине, що я тут клав на крити. Ну, в мене бої були такі, що я три боя даю крити е, стабільно, тобто по чотири крита кожного бою. У мене за три бої дванадцять критів, а далі йдуть бої по нуль критів. Хоча я стріляю в корму танків і таке інше. От. І все. п'ятнадцята задача, вона досить, досить легка. Ось такий получився шлях. Кому цікаво, пишіть, став лайк. Всім дякую за перегляд. Всім пока.